Протягом минулого тижня центром зайнятості було надано статус зареєстрованого безробітного 49 мешканців Шосткинщини та сусідніх громад. Роботодавцями до центру зайнятості подані 18 вакансій для укомплектування їх безробітними громадянами. Працевлаштовано за минулий тиждень 22 зареєстрованих безробітних. Станом на сьогодні база актуальних вакансій нараховує небагато, але 44 вакансії. Потрібні працівники житлово-комунального господарства для підприємств, деревообробки, торгівлі, громадського харчування. Також є можливість взяти участь у тимчасових роботах по благоустрою території нашого міста, оскільки розпочинається вже весняний сезон. Запрошуємо активніше взяти участь у цих роботах внутрішньо переміщених осіб. Оплата праці на рівні 7100 гривень. З 1 квітня буде зростання до 8 тисяч гривень.
Треба групу окремо створити внутрішньо переміщених осіб. Що в цьому напрямку зроблено?
Зараз уже 4 особи працюють на Зеленбуді, і ми активно інформуємо зареєстрованих безробітних і всіх внутрішньо переміщених осіб, щоб вони приходили до центру зайнятості.
Організовуйте, дайте можливість людям проявити себе.